Всім привіт! Вчора, 22 липня, до мене завітало таке ось повідомлення, і тут було питання, що це може бути. Ми тут на фото бачимо капуста, капуста більш скоріше це цвітна капуста. Так, і якісь плями такі незрозумілі, хлороз на цих рослинах. Внаслідок чого можна було прописати якесь лікування рослини, можна було б звернути увагу, що це ось зараз ми бачимо в центрі тут якісь опіки від зайвого азоту, або якесь було оприскування, що його спалили, цю рослину. Ось, але тут, якщо дивитись, бачимо, що на старих листях більше, на нових менше, і логіки, до чого причепитись, тут нема. Ось тут є на верхівці листя з краю, чого з краю, ну, тобто молодий лист, ось він в центрі, з краю біля пляма є, а туди далі нема. Тут по центру йде, і схоже, мабуть, як розвивається бактеріоз, або, ну, тобто нема логічного пояснення, що відбувається тут з рослиною. Ну, це одна і та ж сама фотографія. Тут вже більш, ми бачимо, вже змінюються листя. Ось, і, ну, тобто рослина страждає, а до чого саме причепитись? Тобто тут ми бачимо, мабуть, якийсь там азот. Ми тут бачимо якусь краплю води, але вода є завжди. Тут є ще один опік, ось тут з краю. А це, мабуть, був азот, тому що рослина не голодує, на мою думку. Але оце хлорози є, і це хлороз, він не схожий на нестачу якогось живлення, тому що тут у нас от є хлороз, а тут на тому ж самому листку тут темне-зелене. Хвороба, ну тоді треба дивитись ну, зовсім і не схоже, тобто жилки вони такі чисті. Тому в мене було прохання дати відповідь, дати відео зробити, що з ними, з цими рослинами, щоб подивитись, як виглядають рослини, як виглядає поле. Я прошу відео, ми відповідать попрошу, щоб зняли, і дивимося це відео. Ось ці рослини, їх краще вже видно, хлорози бачимо, перевертаємо. І що ми бачимо? Бачимо білокрилку. Білокрилка, її сім'ї, і вона з зворотньої сторони листа. Це ніяка не хвороба, це сама білокрилка.
Так, це цвітна капуста, всередину вона там намагається залізти, але не так сильно. А ось оці листя, котрі відповідають за масу, за розмір суцвіття, тобто врожай, вони страждають, і тут вже буде втрачений врожай. На відсотки, вважаю, на сьогоднішній день на відсотків 10. Це не дуже багато, але 10% ніколи зайвими не бувають. Білокрилка, і що з ними робити, будемо говорити далі. Тобто, при діагностиці рослини, там, де я займаюся агросупровідом, консультаціями, неможливо один рецепт до всіх підібрати. Тобто, якось подивитись на рослину, як це буває часто. Ага, якісь плями, попрацюй там Ridomil Gold, або там Luna Experience, або Quadris зроби оприскування. Не допомагають. Чому? Тому що ці препарати не допомагають проти білокрилки. А перша думка може з'явитися, яка хвороба. Ні, хвороби нема. Хвороба може бути внаслідок слабкої рослини, але сьогодні білокрилка. І проти неї, як боротися, будемо говорити далі. Рослини вже великі, вже буде доволі важко забрати звідти білокрилку, тому треба буде працювати системними препаратами, котрі в сік рослини заходять і вирубають там всю проблему. Взагалі всі рослини доволі класно виглядають, буде тут гарний врожай, якщо вчасно спрацювати проти шкідника.
А як саме працювати проти білокрилки, що би я тут запропонував? Я би тут запропонував би зробити оприскування, це 100% треба. Ну, перший як варіант це Актелік із розрахунку 1,5 літра, а можливо і 2. Головне, щоб це було не сонячно, щоб це було на вечір. Додати Silvent Gold в оприскування і зробити таке велике, велике оприскування, літрів 400 води на гектар треба виливати. І якщо є повітряна підтримка саме в оприскувачі, тобто воно задуває повітрям, тому що нам треба, щоб потрапило під листя, там, де саме вона живе, тому що ми бачимо, що на поверхні листя вона там не розвивається, вона живе під листком знизу, і там треба туди заходити і там її вирубати. Це не вб'є її зовсім, але трохи призупини. Потім через день, через два є препарат такий, як Мавенто, він зареєстрований, дозволений, їм можна зробити оприскування, спрацювати можна і потрібно, знову ж таки, з прилипачем. І він, цей Мавенто, він як працює, він заходить в сік рослини, шкідник живиться цією рослиною і потім не може розмножуватись. Тому що біда білокрилки не в тому, щоб її там вбити на 100%, а треба забрати, щоб вона не розмножувалась, щоб вона не могла відкладати сім'ї свої. Оце білі, це там, де живуть сім'ї цієї білокрилки. Ще гарний препарат від білокрилки – це Теппекі. Теппекі, знаю, Самітагра є, Суміагра і Белхімовський біозахист такий є з Дніпропетровщини хлопці. Він в них буде через, мабуть, 2 тижні, вони казали. Через тиждень або через 2, не пам'ятаю. Тому Теппекі, він такий швидкий, вирубає її швидко, гарно працює. Головне потрапити на справжні Теппекі, тому що буває такі, що не розчиняються, якісь там препарати, і вони зовсім не працюють. Треба, щоб він розчинявся гарно і добре. Ще є препарат такий, як Sivanto Prime. Sivanto Prime – це теж Bayer, там де і Мавенто. Він більш агресивний, сильніший, ніж Мавенто. Він гарно працює, але не пам'ятаю, мабуть, він не зареєстрований. Дивіться самі, зареєстрований він чи ні. І той самий Конфідор працює проти білокрилки при умові великого водовиливу, при умові дотримуватись інструкції на пляшці. І щоб препарат потрапив на шкідника. Проти білокрилки тут треба спрацювати один раз, через день, через два ще раз, через 3 дні ще раз. Тут треба працювати не раз там в 10 днів, а кожні там 3-4 дні треба працювати. А зробити мінімум 3 оприскування. Які препарати у вас є, які доцільно, самі дивіться, що вам використовувати. Я би 100% один із них, одне з оприскувань, щоб було Мовентум, і там уже Актелік або Теппекі, дивіться самі, що у вас є. Ось такі поради. Тому, щоб гарно вирощувати, треба до кінця розбиратись, звідки це все йде, звідки йдуть ці всі проблеми. Тобто, якщо би подивитись в цьому відео лише на листя, то можна подумати, що ага, ну то якась хвороба, давайте зробимо якийсь комплексним фунгіцидом. І якийсь там, можливо, планова обробка від шкідників. А тут, якщо дивитись під листя на листя, потім вже стає ясно, що треба чіткіше розбиратись, аналізувати плями, співпадають з сім'ями розвитку білокрилки. І треба щось робити, прямо в них є логічне пов'язування. Тому, якщо це досить велике підприємство, тому класно і вчасно реагувати і працювати з консультантами, щоб не витрачати зайві кошти. Всім гарних врожаїв аграріям України!